30 демобілізованих бійців 39-го мотопіхотного батальйону повернулися із зони АТО. Військових призвали під час п'ятої хвилі. На передовій вони були більше року. Останнім часом тримали рубежі біля промзони Авдіївки, також захищали 29-й блокпост. У боях із супротивником втратили п'ятьох побратимів, більше 10 бійців зазнали поранень. Як зустрічали українських захисників? Дивіться далі.
Вони радісно виходять із автобуса та кидаються в обійми друзів та близьких. Після року життя під кулями бійці йдуть на дембель.
А вони всі год прослужили, жили в грязі, в окопах, миші, грязь, мусор. І вони все пережили, і мороз, і слякоть, і жару, все пережили.
Після пережитого вояки й досі не оговталися. У них за плечима найгарячіші точки на сході. Хлопці пройшли 29-й блокпост на Луганщині, Кряківку, Дмитрівку та Авдіївку. Та зараз майже вдома. Емоцій не стримують.
Это я от радости плачу, там нормально, это вторая семья, вы не подумайте. Не то, что это, просто радость, что маму, жену увижу.
14 місяців на запеклій війні, і за цей час Юрій жодного разу не бачив своїх рідних. Півроку тому чоловік отримав контузію та все одно не здався. Каже, трохи підлікується, а потім з новими силами знову в АТО.
Сидите вы в кафе, где-то все, та я, герои там, бляха. Покажите вот здесь, мужиками. Я знаю, что вот взять даже наш город, это нас будет 3-4 батальона мы соберем, молодежь.
Серед демобілізованих 30 військових з різних куточків України. Є бійці із Дніпропетровщини. Так Вадим із Криничанського району. Він вже сумує за побратимами, але щасливий, що повертається до мирного життя. Вдома на нього чекають діти та дружина. Повоєнного синдрому чоловік не боїться. Втім, не приховує, що війна травмує не лише тіло, а й психіку.
Дехто дійсно застав таке пекло, що все може бути. Психіка у людей різна. Я себе вважаю морально стійким чи психологічно стійким. Тобто я був готовий, в принципі, що в бойові дії попадемо ми.
Більше року бійці 39-го мотопіхотного батальйону виконували різні бойові завдання. Дехто отримав тяжкі поранення, декого вже немає в живих. Втім, більшість демобілізованих довго відпочивати не збираються і подумки знову на війні.
Багато хто сказав так: приїдемо додому, місяцок віддихнемо, порішаємо свої вопроси і вернемося назад, бо гадіну треба добивати.
Старшину із позивним «Балу» зустрічала жінка та маленький син Миколка. Він теж прийшов привітати бійців із поверненням. Вдячні вояки навіть подарували йому особисто спечений торт, а самі ж роз'їхалися по домівках, де на них чекає омріяна зустріч із батьками та коханими. Інна Мороз, Сергій Гончар, новини 11 каналу.